Від вас на місцях в першу чергу залежить, чи людина отримає допомогу від держави. Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на дев'яносто питань, а залишилось п'ятнадцять питань. Не потрібно носити якісь довідки, декларації, сертифікати. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію. один і два десятих мільйона сімей мають субсидію. Ми очікуємо, що ця цифра зросте до чотирьох мільйонів сімей. Це від десяти до дванадцяти мільйонів громадян України. На це уряд передбачив двадцять п'ять мільярдів гривень. двадцять п'ять мільярдів гривень, які підуть на компенсацію росту цін на енергетичні ресурси і на компенсацію росту тарифів на тепло і на газ для тих, кому це потрібно. Запити і конверти, тобто з деклараціями, повинні відправляти підприємства, які надають послуги. Теплокомуненерго, облгази, тобто ті підприємства, які безпосередньо постачають газ, електроенергію і тепло для громадян України. По кожній області. Тим, кому важко зараз буде заплатити за тепло, за газ, за електроенергію, ми знайшли гроші.